Незабаром ситуація для власників авто на іноземних номерах може змінитися на краще. Чиновники розглядають кілька варіантів розв'язання цієї проблеми. Їх вислухала Аліна Суєндукова.
Порядка ста тисяч автомобілів – це тільки ті, які лише офіційно їздять на пересічку.
Стільки авто з іноземними номерами тільки на Львівщині, а у масштабах країни ситуація куди серйозніша.
За різними підрахунками, там це може бути більше мільйона автомобілів. Це машини, які податки сплачуються в Польщу, страхівки сплачуються в Польщу, техогляд робиться в Польщі.
Якщо порахувати, що за кожну з цього мільйона нерозмитнених машин у держскарбницю потрапила хоча б тисяча доларів податків, сума вийшла б астрономічною.
Ми розуміємо, що треба терміново вносити зміни в Митний кодекс для того, щоб зупинити той вал ввезення автомобілів, який відбувається.
Але повністю заплатити за розмитнення таких авто та поставити їх на облік в Україні у активістів, за їхніми словами, бракує грошей. Тому кожні п'ять днів вони в режимі транзиту перетинають кордон, а хотіли б раз на рік.
Определенная группа говорит: вот мы не будем платить налоги, а кто будет платить? Я, мы все будем платить.
Кілька місяців тому джедаї пропонували депутатам ідею законопроекта щодо розмитнення авто за принципом «на виплат».
Дуже гарна ідея. Чесно, я навіть її от зараз запиш, запишу і обов'язково, можливо, ми її реалізуємо. Дійсно супер ідея.
Таку саму ідею за місяць на обговорення виніс Геннадій Москаль, але ця податкова формула стосується авто старших від п'яти років.
То, що люди не їхали на митницю, а їм давали на шістнадцять років такий податковий кредит і розтягнули його в часі.
Втім, остаточна сума, яку мали б платити українці за розмитнення таких авто, досі невідома. Її мають визначити вже на наступних засіданнях профільних комітетів.
Та пропозиція, що пропонували відразу ж приїхавши до нас представники громадськості, там п'ятдесят чи двадцять доларів на рік, це вона неприйнятна. І ми стоїмо на захисті і екології, і е, наслідків, які можуть відбутися в разі ввезення такої величезної кількості автомобілів.